Доброго дня. Миколаїв, тридцяте жовтня, двадцять третій рік. Нарешті ми виїхали в поле. Правда, тут нема що робити, тому що що тут воно чорне, що тут воно чорне. Чекали, чекали ми півтора місяця, можливо, піде дощ. Особисто я не сіявся, нічого не робили, тому що сухо. Пилюка, пилюка. Сухо повністю. Виїхали ми обробити, бо вже тридцяте жовтня, вже ближче до зими. Півтора місяця нічого не робили. Вирішили просто підчорнити, так сказати, тому що ну, трошки загорнути ось тут на просо. Це в нас просо було. Загорнути, зробити його ось так чорніше. Десь вириває якісь бур'янці. Тут в основному пішла берізка. Берізка — це така зараза, що вона і в посуху росте. Більше тут нічого нема. Південь України, Одещина, Миколаївщина, можна сказати, потерпає повністю від посухи. Поля в нас всі, як бачите, чорні, все чорне, ніде нічого зеленого немає, зелене тільки якісь бур'янці. Хто відсіявся півтора місяці назад, зерно лежало, місяць назад хто відсіявся, неважливо коли. <clears throat> Пройшли в нас провокаційні дощики, які промочили. Там один дощик чотири міліметри, а другий шість чи сім міліметрів. Промочили зверху, але воно відразу на другий день все висихало, але зерно проклюнулося і в сухій землі пішло проростати. Багато хто казав, що не знімаєте, знімаєте свої там то рослини, то те, в полі нічого не робите. А що тут, що тут робити? Що можна робити? Ось? Грудки, пиляка. Все, більше нічого. Обробляємо ми на глибину сантиметрів десять. Де як полізе, де вивертає грудку трошки, по сліду десь глибше полізуть наші диски.
А так, стараємося просто перегорнути, зарити соломку і десь якісь там бур'янці. <laughs> Ну, бур'янів за півтора місяця, ну нічого, зовсім нічого. Ось там у нас по ячменеві. Перейдемо зараз. Ось тут у нас просо було, а тут у нас був озимий ячмінь ізоцель. Тут ми два рази теж проходили дисками, лущильником Дукат. І теж тут нічого, окрім берізки, нічого, нічого не росте. Немає вологи. Тут у нас добре змульчоване, сантиметрів десять-п'ятнадцять мульча. Вон, берізка виросла десь звідти, знайшла там якусь вологу. І росте, а то все сухо. Нема що цікавого розповідати на півдні України. Буду їхати, якщо вийде, знімлю. Це навряд чи, тому що будемо працювати допізна, до темна, сходи. Ну, то іншим разом виставимо, які отримали там в господарстві сходи від провокаційних дощиків. А так, південь України все ось має такий вигляд. Працюємо, як завжди, своїм дукатом. Йдемо не глибоко. Вон диски сантиметрів сім вісім. Ззаді трошки десь більше піднімає. Ось так виходить, без грудки, без... У нас хто як, хто пробує рихлення робити. Мабуть, для того, щоб знайти там воду, дориться, щоб ґрунтові води підійшли. Тому що запасу вологи робили ми земляні роботи, буром бурили вдома там під стовбики. сімдесят сантиметрів сухо повністю. Тобто запас вологи в сімдесят сантиметрів це нуль. Де солома лежить, так, там десь зберігається якась волога, є, так сказати, натяки на якусь сирість. Навіть сходи, хто отримав, то там, де солома, там краще. Ну, це буде для тих, хто отримав, якщо трошки подумають, будуть думати, як краще обробляти і що робити з полями, щоб воно краще сходило.
А ми поки не сіємося, ми чорним, чорним чекаємо, не знаємо, що чекаємо. Натяку нам природа натякне, і ми підемо сіяти. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Таке темне відео, чорно-біле вийшло. Тому що нічого кольорового поки що немає в полях. Посадки всі, листя опало, навіть теж вони вже не зелені. Дякую за увагу, підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам, які дають нам змогу працювати на цій землі. Слава Україні!